Друже, привіт! Мабуть, ти вже бачив моє відео про те, що банки блокують картки українців. Якщо ти, не дай Боже, втрапив в таку ситуацію, то це відео саме для тебе. Але на початку, за вже хорошою традицією, хочу подякувати тим людям, що підтримують канал. Зокрема, пан Василь. Дуже вам дякую. Ці гроші йдуть на хорошу справу. Зараз я хочу познайомити тебе зі своїм товаришем. Він потрапив саме в таку ситуацію. Його гроші було заблоковано на картці.
Мої рахунки заблокували, і я не знав, що робити.
Ти маєш знати, що навіть якщо твої рахунки заблокували, ти маєш право робити видаткові операції на суму не більше двох мінімальних зарплат на один місяць. Це 13 400 гривень. Алгоритм у цій справі наступний. Потрібно перш за все зв'язатись із своїм виконавцем, щоб сказати йому, з якого саме рахунку потрібно цю суму розблокувати, бо це можна зробити тільки для одного рахунку. Для цього потрібно написати заяву, яку ти маєш відправити на виконавця. Після цього виконавець протягом 2 днів має видати постанову щодо розблокування цієї суми на твоєму рахунку. В теорії все виглядає просто. Але, як виявилося на практиці, для людини, яка не займається комп'ютером і далека від банківських справ, виявилося все набагато складніше. Тож перше, що ми зробили, це зайшли в Дію, щоб подивитися відкриті провадження щодо боргів. Але насправді проваджень виявилося кілька, тож було важко зрозуміти, яке саме із проваджень відноситься до того рішення, через яке заблокували картку. Провадження нам були потрібні для того, щоб подивитися контакти виконавця, що займається цим провадженням. Телефонувати всім підряд ми не стали. Тож вирішили зателефонувати в банк, щоб дізнатися, за яким саме провадженням було заблоковано рахунок.
Добрий вечір, Станіславе. Ви зателефонували до сервісного центру Приватбанку.
Добрий.
Для отримання інформації з інших питань натисніть 0. Вашу картку або картки заблоковано згідно з постановою про накладення арешту від виконавчої служби. Для отримання посилання в чаті Приват24 натисніть 1.
Скажу тобі чесно, перший раз ми таки спокусилися і перейшли до чату в Приват24. Це було помилкою. По-перше, форма не прийшла одразу. По-друге, коли вона прийшла, вона чомусь була неактивною. Тож не повторюй нашої помилки.
Якщо у вас інше питання та бажаєте продовжити в голосовому меню, натисніть решітку.
Якщо ти ще цього не знав, то навіть не думай розказувати електронному оператору про свої проблеми. Точно вийде не так, як ти хочеш. Замість цього потрібно тричі повторити слово «оператор».
Оператор.
Я зрозуміла. Залишайтесь на лінії, з'єдную вас з фахівцем по вашому питанню.
В результаті розмови з живим оператором ми дізналися номер провадження, за яким заблоковано рахунки, а також контакти виконавця. Так що можу з певненістю сказати, ця схема діє. Певна річ, виконавцю потрібно телефонувати в робочий час. У них зараз дуже багато роботи і вони чомусь нервові. В результаті цієї розмови ми дізналися, що потрібно робити далі. А саме, перш за все, потрібно сісти і написати заяву від руки наступного змісту. Інформацію, що вказана зірочками, тобі дасть твій виконавець. А номер поточного рахунку – це саме той рахунок, з якого буде розблоковано 13 400 гривень. Далі потрібно зробити фотографію свого паспорта, а також сторінки в ньому, де вказано твою прописку. Далі тобі потрібно взяти довідку в банку про цільове призначення картки, з якої ти будеш розблоковувати гроші. В Приват24, наприклад, це можна зробити отак. Потім фотографії паспорту, фотографії заяви, а також довідку із банку потрібно надіслати електронним листом на адресу Міністерства юстиції, яку також можна дізнатися у виконавця. Але є нюанс. Твоя заява має бути підписана цифровим підписом.
Я не розумію, що таке цифровий підпис.
Звісно, якщо ти знаходишся недалеко від того місця, де працює виконавець, ти можеш прийти до нього і зробити це своїми руками, без електронних листів. Але саме в цьому випадку це було неможливо. З іншого боку, я важко розумію, як людині, яка цим не займається, пояснити, як це правильно зробити. А от далі якраз поясню. Заходимо в браузер і в полі пошуку набираємо «Дія підпис». Обираємо підписання документів «Дія». Тут все просто, обираємо «Підписати документи». Ми скористалися варіантом «Підписати документи» за допомогою електронного підпису. Підписати можна за допомогою файла ключа або токену, але цього у нас нема. Тож ми обрали те, що інтуїтивно не підходить під те, що нам потрібно – хмарний. І тут можна обрати Приватбанк хмарний підпис Smart ID. Не з першого разу, але зрештою у нас все вийшло. Далі потрібно сфотографувати свою заяву і фотографію перетягнути сюди. Після цього ти можеш скачати вже підписаний документ. З усіма граблями, на які ми наступали, весь процес зайняв десь півгодини. Але це в тому випадку, якщо людина приблизно хоча б розуміє, що робити. В іншому випадку можеш вважати це відео покроковою інструкцією із детальним описом кожного кроку.
Я відправив документи, зв'язався з виконавцем.
І чекаю тепер цих 2 дні.
Ну, перш за все, я тобі щиро бажаю, щоб оце відео було для тебе чисто інформативним і не перетворилося на інструкцію, що робити, якщо заблокували рахунок. Але якщо вже так трапилось, сподіваюсь, цим відео я тобі хоч трішки допоміг. Тож, якщо відео було цікавим, став вподобайку, підписуйся на канал та заходь у гості. До наступної зустрічі, друже!